Розшук не визначено жодним законом. Експертний висновок при Верховній Раді України. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо про це говорити. До речі, друзі, я неодноразово звертав на це увагу та роз'ясняв, що згідно КУПАП не передбачено розшук взагалі. До речі, суддя Ковтуненко вже публічно про це зазначав. І ось науково-експертний висновок, в якому зазначено: ні Кодексом України про адміністративні правопорушення, ні законом не встановлено підстав та процесу здійснення розшуку осіб, які порушують правила військового обліку або законодавства про мобілізацію. Залишайся на цьому каналі. Сьогодні ми говоримо саме про це. Обов'язково робіть підписку на цей канал. Спочатку про те, звідки з'явився цей висновок з такими результатами. Мова йде про законопроект тринадцять триста тридцять п'ять, яким, до речі, нуль третього нуль дев'ятого двадцять п'ятого року було прийнято за основу із скороченням строку підготовки. Йдеться про можливість в даному законопроекті, про можливість підприємствам, які визнані критично важливими для економіки та оборонно-промислового комплексу, бронювати тих, хто не перебуває на обліку чи знаходиться в так званому розшуку. Нагадую, що на сьогоднішній день таких чоловіків забронювати неможливо. І цим законопроектом депутати пропонують бронювати працівників, у яких, друзі, перше, це відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ. Друге, особа не перебуває на військовому обліку. Третє, не уточнив персональні дані. Четверте, перебуває в розшуку, крім випадків, передбачених статтями триста тридцять шість і триста тридцять сім Кримінального кодексу України.